Паприкаш по-московськи. Орбан звів шикарний маєток, і його викрили. В Угорщині спалахнув скандал після публікації незалежним депутатом Акошем Хадхазі фото недобудованого маєтку прем'єр-міністра Віктора Орбана, де, за його словами, є пальмовий сад, підземний коридор, приватний зоопарк і інші розкішні об'єкти. Хадхазі стверджує, що під дорожнім покриттям покладено систему обігріву, а будівельники працюють під суворим контролем, у них відбирають телефони. Він навіть організував екскурсію до огородженої території, яка зібрала тисячі людей. Забавно, що журналісти порівняли атмосферу з візитом до резиденції Януковича після Революції Гідності. Влада наполягає, що це ферма батька Орбана, але документи свідчать про наявність житлового будинку. Опозиційний політик Петер Мадяр пообіцяв у разі перемоги на виборах розпочати масштабне розслідування активів урядовців, включно з цим маєтком. От звідки у батька Орбана гроші на таку ферму? Московські чи вкрадені?